Всім привіт! Дядько Максим для тих всіх, кому цікаво. Не так давно я показував вам, як я переробляв за кимось ролик для гріндера. Ну і <clears throat> ще раз, точно такий самий заказ, тільки вже, як бачите, моторчик маленький. Це знову таки заказ ножового форуму. Значить, отакий от ролик. От, він тут сидить, гайкою закріпляється. От, прийшло воно мені все в такій от ковдрі, в такому коці замотано. Якийсь ще папірчик. Так, папірчик. Що, що за папірчик? Папірчик пише. Ролик має сідати не глибше, бо станіна зроблена під цю відстань. Все ясно. Дякую. Так, добре. Ну, це само собою, це не обговорюється. Так, ну, хочу звернути вашу увагу, шановні, що ролик, ролик б'є. І то так б'є порядно. Видно вам, так? А ну ще разок. О, видно. Ролик зроблений з нержавейки, що є досить таки диковинка на сьогоднішній день. Значить, зараз ми будемо наш ролик спочатку витягувати з нашої, з вала нашого двигуна. Відкрутив я гайку і зняв наш ролик. До речі, хочу звернути вашу увагу, це от, це вже втулка всередині пресована, це вже хтось завтулював, бачите, тут вона є. Але суть в тому, що не все так просто. Зверніть увагу на вал електродвигуна, він є ступінчатий. Він є ступінчатий. Тобто у нас ролик своєю цією посадкою сідає тільки на оцей от маленький поясочок. І це не є добре, тому що, як би ми точно не робили, все рівно воно нормально тут не сяде. Тут є всього-навсього п'ять міліметрів. Значить, варіант, як це зробити, залишається тільки один. Це розбирати електродвигун, брати якорь мотора в центра на токарний і протачувати його під оцей от діаметр. Інакше діла не буде. Зняв я кришки з мотора, передню, задню, стягнув крильчатку і витягнув наш вал.
Отакий от валік, асинхронний моторчик простенький. Зверну вашу увагу, що різьба на валу є отут на початку така не першої свіжості. От, ну і сам вал, як бачите. Ну що ж, зараз я візьму, підчищу центровочний отвір. Тут ми візьмемо кулачками, тут підіпремо центром і будемо протачувати на їжаку. Ну от, я взяв наш валік токарний і будемо зараз потрошки стачувати наш уступчик. Зразу міряємо. Значить, будемо стачувати до цього ж діаметра. Тут у нас є цікавий такий розмір десять і один. Тут я вже проточив до десять і п'ять. Значить, знімемо ще чотири десяточки. Так. Ну і ми наш розмір мусимо округлити до якогось значення в плані сотих долів міліметра. О, ви знаєте, я попав в розмір. Плюс півтори сотки. Та. Є. Значить, я зробив десять в плюсі півтори сотки. Ну що, більше вал рухати не будемо, не будемо його послабляти. Зараз збираємо мотор назад. Зібрав я наш моторчик. Все як положено назад. Тут ставив метки, коли розбирав. От, і поставив я його на призму. І поставив індикатор. І що ми маємо? Ми маємо биття порядком півтори сотки на валу електромотора. Що є більше, ніж достатньо. Зверну вашу увагу, що у нас обертається наш валік на шарикопідшипнику. Тобто такої точності повністю для вала електромотора хватає. От. Ну, отаке. Значить, зараз будемо <clears throat> займатися вже шків. Значить, випресував я там залишки тої втулки, яка там була. Ну, а тепер, як то кажуть, видираємо м'ясо. Значить, діаметр вала у нас десять. <clears throat> Давайте хоча б зробимо п'ять міліметрів стіночку. То зробимо тут отвір на двадцять. На двадцять в мінусі п'ять сотих. Так. Ще зняти треба п'ять соточок.
Так, і фасочку. Фасочку для чого? Для запресовки. От, значить, получилося гладенько всередині. Чесно сказати, я ніколи ще не бачив, щоб такі ролики точилися з нержі. Тому що навскидочку по ринкових цінах оцей от кусок нержі, він коштує, напевно, трошки дорожче, як отой мотор. Ну, може, десь так само. От. Отаке. Підготували, значить, ми шківок і цей. І, до речі, зверніть увагу, товщина шківа, не товщина, довжина шківа в нас п'ятдесят і половина тільки підібрана отут. Ну і безпосередньо точимо втулочку з натягом чотири п'ять сотих. Так, порядним натягом. Для того, щоб наша втулка зараз не полетіла хто зна куди, тобто будемо ловити її на, на гачочок. О. Все. Отака от втулочка. І що, зараз будемо пресувати. Запресував я втулочку і вже по чуть-чуть розтачую її по, під розмір. Значить, розмір я контролюю по нутроміру. Так, що в нас тут показує? Ще чуть від'їдемо. Ще п'ять сотих. Значить, тут треба зробити сотку зазору між валом і е, втулкою, тому що Інакше, як будуть забивати молотком, то погнуть вал, розумієте? Розточився я. Розточив я отвір. Ну і по древній традиції я завжди виправляю зовнішню поверхню. Вона, як бачите, є в задірах, якась така непонятна, що то в ній є. Торець я вже торцанув. Ну і тут робимо доки чисто. Тобто з мінімальним зйомом. І протачую зверху наш ролик, як чисто. Знімаю три з половиною десятки. От. Щоб виправити геометрію. Ну от одів я на шків від руки. Він зайшов туди плотно. Закрутив гаєчку. Прийшлося прогнати різьбу на валу, тому що вона була там сильно покоцана. От. Я от поставив тут метку фломастером білим. От. Ну зараз попробуємо включити. Так, як тут, ага. Ну от. Крутиться. Для чого я поставив метку? Для того, щоб було видно зараз візуально, як він буде зупинятися, що він дійсно крутиться, бо тому що він фактично не б'є той шківок. Ну, от бачите, просто для візуалізації. Якщо <laughs> метку фломастером не поставити, то буде навіть важко замітити, що він крутиться. Ну от ще раз раді цікавості включу. Поверхня просто бліки дає. Ну от, е, прийшлося зняти ззаді кожушок, тому що коли закручував гаєчку, ззаді прийшлося отверткою потримати вал. Отака от робота, значить, робота є закінчена повністю. Зараз завернемо назад в той коц, якому клієнт мені його прислав, і відправимо назад. Добре упакуємо, тому що щоб пошта десь не стукнула вал, чи що, вал досить такий ніжний. От. Я так зрозумів, що це якийсь на маленький гріндерок. <clears throat> Цей моторчик, моторчик, я так поняв, від якогось чи насоса, чи, чи помпи водяної, ну щось таке. От, проста робота, ну то що <coughs> з розборкою, зборкою трошки поцяцькатися. От. До речі, е, оця відстань, е, клієнт просив, щоб вона була збережена п'ятдесят п'ять міліметрів, я її зберіг. Тому, е, коли я розтачував посадку під мотор, вона розтачувалася в упор, тому що тут діаметр вісім, а там діаметр десять, тобто в упор вісім на десять. Ну, отаке. Коротше, е, отака робота. Е, До речі, хочу е- прокоментувати одну таку річ. Дуже часто на Ютубі звертають мені увагу на рахунок того, а на що стільки вимірювального інструменту, для чого ці всі нутроміри, для чого ці всі індикатори, мікрометри і так далі. Е, народ, просто якщо робити без вимірювального інструменту, то це означає обманювати себе і обманювати клієнта. І можна попасти в досить неловку ситуацію. Я вам просто поясню, в чому суть. Можна зробити вал, наприклад, посадку під підшипник, так? Ну, наприклад, там має бути натяг плюс дві сотки. Так, плюс дві сотки, ну, грубо кажучи. Зробити її без мікрометра, зробити тільки по штангелю. По штангелю ви ніколи дві сотки не зловите. Це хто би мені що говорив, електронний штангель, аналоговий, ноніусний. Ніколи дві сотки ніхто не зловить по штангелю. Це хай не розказують. По штангелю зловить п'ять соток, чи навіть десятку, віддасть клієнтові, а потім клієнт знайде людину, в якої є вимірювальний інструмент, <clears throat> людина проміряє, і ви просто попадете в неловку ситуацію. Тому що зробили завідомо криво, завідомо неправильно, не витримали розміра. Тобто, можна попасти в таку неловку ситуацію. Тому вимірювальний інструмент — це є першим ділом. Тому що розміра люблять правду. Це таке негласне правило. От. Тут можна було, наприклад, під розвертку зробити чи щось таке. От. Але в більшості випадків, якщо в мене є чим поміряти, я міряю, я знаю, що воно в мене є, я міряю вал. На глаз, на глаз тут не проканає. На глаз трошки в інших ситуаціях можна щось робити. От. Ну, коротше, отаке. Тобто, щоб робити добре, треба мати чим поміряти. От. Нема, в мене є таке просте правило. Якщо мені дають роботу і я не маю чим поміряти, я роботу не беру. От мені недавно попався, попався заказ, там був діаметр двісті тридцять, <clears throat> плюс-мінус сотка. Тобто треба було мати мікрометр двісті двадцять п'ять двісті п'ятдесят. Я такого мікрометра не маю. Вірніше, в мене він є, але немає до нього вставки калібровочної. І я від цього заказу відказався, тому що просадити розмір і, ну, це просто репутація падає і все. Так що давайте працювати чесно. Отаке. Все, всім дякую за увагу, удачі, пока.